Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, уряд ледь не щотижня у нас анонсує нові якісь такі програми, доволі приємне воно звучать. Ну, зокрема, можна отримати до 400-300 тисяч гривень. Це якраз для тих людей, які вимушено переїжджають на нове місце проживання. Разом з тим, ми знаємо, що підвищують заробітні плати медикам, вчителям, а пенсії з 1 березня певним категоріям теж будуть підвищені. Складається враження, що начебто в нашому держбюджеті достатньо грошей, і ми можемо собі дозволити в цьому році так багато програм, але тоді виникає питання, а чому ж досі тоді військовим, наприклад, не підвищують заробітні плати, якщо от медикам, вчителям знайшли певну таку можливість. Давайте про це і все, і не тільки більш детальніше говорити з нашим спікером, яка якраз і мені, і вам краще допоможе зорієнтуватися у таких важких і складних питаннях. Народна депутатка, фракція «Слуга народу», член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Любов Шпак разом з нами. Пані Любов, я вас вітаю і щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня, дякую за запрошення, готова прокоментувати. Знову ж таки, було наведено дуже багато інформації на сьогодні, да, те, що ви зараз говорите, там піднімають зарплати, там якісь окремі соціальні і так далі.
Угу.
Але давайте говорити в розрізі бюджету, який існує на сьогодні. Наш бюджет збалансований, да, ми маємо доходи, видатки і так далі. Тобто те, що закладено в бюджеті, я можу прокоментувати, говорити, що ці суми є. Те, що не закладено в бюджеті, цих сум немає, але якщо на сьогоднішній день є якісь нові виклики, да, якась нова потреба в якихось окремому, то я хочу побачити, звідки ці кошти будуть на сьогоднішній день братися, як, тобто з усіх наведених питань було багато, тут можна окремо кожне коментувати і говорити.
Угу.
Ну, наприклад, якщо це зарплата вчителям, да, там поступово на цей рік поетапне збільшення на 50%. Це є, це закладено в бюджеті. Будемо дивитися, як коштів буде вистачати і як ці, відповідно, обіцянки будуть виконуватись, але ця сума є прописана в бюджеті.
А прописана, я уточню, прописана, чи це означає, що там вказано джерело походження, звідки ці гроші будуть йти?
Якщо ми говоримо... Да.
Це допомога наших партнерів?
Це коли, дивіться, да, ні, ну тут зрозуміло, що ми говоримо про доходи і видатки в бюджеті. І якщо ми говоримо про доходи бюджету, він формується, на жаль, на сьогоднішній день 50% наші кошти, 50% кошти партнерів.
Так.
І зрозуміло, кожна стаття наскільки не буде прописуватись. Тут буде окремо йти у нас доходи бюджету і окремо буде йти йде видатки бюджету. І ми з цих цифр, з цих сум ми орієнтуємося на те, що є.
Угу.
І є основні показники бюджету, по яким ми живемо, там прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата і так далі. По цим показникам ми весь рік живемо і, зрозуміло, орієнтуємося на ці показники.
І далі хочу продовжити, якщо це зарплата, да, якщо ми говорили інші, да, це є. Якщо ви тільки що ви говорили за 460 тисяч, да, для переселенців, наприклад, я цього в бюджеті не бачила. Да, це видно якась нова на сьогоднішній день програма, але вже коли з'являється нова програма, от саме ми тоді маємо взяти і перерозподілити бюджет. Тобто ми побачити, де ці кошти є лишні, і тоді сюди запозичити ці кошти. От саме так працює бюджет. Проста арифметика, <laughs> нічого більше, але по кожній програмі ми можемо окремо говорити і окремо аналізувати, якщо виникають питання.
Угу. Тоді уточню, якщо я правильно зрозуміла, якщо на цю програму щодо переселенців, зокрема 430 тисяч, закладаються, оголошуються, вони не були закладені в бюджеті, а зараз уряд про це оголошує, то це означає, що все-таки у нас десь є надлишок грошей, які ми можемо перенаправити.
Угу. Угу. Да.
Да?
Так, тобто уряд має, да. І тоді уряд саме робить цей перерозподіл. Зрозуміло, що якщо на сьогоднішній день уряд дуже багато набрав на себе, тому що до саме військового стану в нашій країні перерозподіли всі робилися через бюджетний комітет і, в принципі, депутати приймали активну в цьому участь. На сьогоднішній день деякі питання уряд може вирішувати сам, тому що, ну, в зв'язку з тою ситуацією, що в нас є. І мені б хотілося побачити реально, так як ми, Верховна Рада і депутати є і контрольним таким органом над урядом, да, і побачити ті джерела, саме з яких вони бачать, можуть отримати ці кошти.
Угу. Пані Любов, тоді поясніть два таких моменти. Якщо дійсно у нас є певний надлишок грошей, чому ми досі не підвищуємо заробітні плати, зокрема от військовим? Як це пояснюється в такому випадку?
Це велике питання. Щодо військових я можу інше сказати. Я знову ж таки бачу та ситуація, яка йде кожного року. Тобто нам не вистачає на сьогоднішній день коштів. І те, що пораховано, чомусь з самого початку прийняття бюджету кожен раз закладається менша сума на військових. Але, в принципі, з практики кожен раз ми робимо раз в рік перерозподіл. І саме влітку, ви знаєте, постійно скандально голосується законопроект, який йде про зміни до бюджету. І я знову бачу ті ж самі суми. 500-700 мільярдів, які все одно вони вийдуть. Те, що не вистачає, ми ще будемо доголосовувати ці питання, і буде дуже велике питання, де ми їх знайдемо. І зрозуміло, ми будемо орієнтуватися на зовнішніх партнерів, на наших донорів, які будуть нам допомагати.
Угу. А трошечки уточніть, будь ласка, а з якою метою тоді закладається одна та сама кожен рік одна та сама сума на Міноборони, наскільки я зрозуміла?
Мгм.
Якщо у нас, я так розумію, ну...
Ні, вона не, я б не сказала, що вона одна і та ж сама, до там останньої гривни, до копійок вона не є одною і те ж самою. Але, в принципі, кожен раз ми бачимо, що є потреба в додаткових грошах.
Угу. Угу. Гаразд. Тоді ще один момент, другий, якщо дійсно у нас є певний надлишок грошей. В цьому році стикнулися з великою такою проблемою, що так, що, зокрема, так.
А де ви... Да. Да, в мене все одно питання. Де надлишок грошей? Чому ви зробили висновок, що надлишок грошей?
Ну, якщо запускає уряд такі програми, як по допомозі, зокрема, переселенцям.
Ну, для мене орієнтир іде те, що якісь ідуть нові виклики. Чи може я так наскільки правду вірю в це, але ну, я вважаю, що ідуть якісь нові виклики, да, такі ж, як в нас зараз з енергетикою, такі виклики для переселенців і так далі. Тобто, а на ці виклики потрібно орієнтуватися і потрібно якось реагувати, давати якісь нові програми і вишукувати той резерв коштів, якому конче необхідно. Да, я з вами погоджусь, що конче необхідно. І перше питання – це військові, друге питання для мене – пенсії. Це таке болюче питання, як можна вижити на мінімальну пенсію, це взагалі. Тобто це теж це повинні бути перші. Але ну, от така ситуація.
Угу. Просто от в цьому році, як на мене, в попередніх роках начебто подібних не було викликів, от що допомога з догляду за дітьми не виплачується.
Угу.
І станом на зараз от, близько 70 тисяч звернень про порушення виплат надійшло до пенсійного фонду з початку року, тобто за ці півтора місяці. Всього до установи надійшло 102 тисячі заяв на різні види допомоги. І для порівняння за попередні півроку з липня до грудня 2025 року фонд прийняв 107 тисяч заявок. Яка причина таких затримок? Ну, гроші ж були закладені на подібні виплати щодо при народженні дітей, наскільки я пам'ятаю, зрозуміла, і інші соціальні програми. Чому тоді не виплачують людям?
Ні, дивіться, це було питання, якраз година запитань до уряду, п'ятниця. І саме з цього приводу міністра соцполітики Дениса Улютіна було викликано до парламенту. А це він пояснював, з його слів говорю. І це не тільки питання цих виплат, це і питання пенсій було дуже велике. Мене теж це трішки збентежило, тому що, знаєте, коли там питання піднімалося, людина є переселенцем, пенсіонер, який живе тільки на ці гроші. Уявіть, там 2-3 місяці йому пенсію взагалі не виплачується. Це дуже велике питання.
Да.
Ну, це питання ідентифікації, це питання там документів, тому що багато підтверджуючих потрібно і так далі. Тобто з цим потрібно працювати, на що він наголошував і говорив, що з цим вони працюють і вони вирішать це питання, але це питання дійсно існує. Кошти є, але хтось не так ідентифікував себе, хтось не так подав документи, хтось не довів якісь справи до кінця, ну, але це теж не може бути. Я ж говорю, ну, знову ж таки, мені скоріше приклад людини, яка живе на пенсію, є переселенкою, є в чужому регіоні, і вона залишається без коштів, ну це взагалі нонсенс, коли дійсно людина виживає саме тільки на ці гроші і так далі.
Але він говорив про те, що над цим працюється. Ну і далі хочу додати, що я теж хочу побачити звернення, і якщо є в кого такі питання, будь ласка, звертайтеся, я теж як народний депутат готова підключитися, вирішувати ці питання, бо такого дійсно бути не може бути в нашій країні, тоді, коли на сьогоднішній день ми маємо, ну, ви знаєте, що стосується соціальних виплат і рівня соціального життя населення і так далі, а без коштів залишитись тут, ну, дуже важко.
Угу. Ну, тобто фінансування на це є, просто певні якісь бюрократичні моменти це гальмують процеси.
Так,
В цьому році ще передбачена ідентифікація пенсій?
Так, там же ж на сьогоднішній день іде цілий процес, і, відповідно, кожен має себе підтвердити. Ну, це з одної сторони вони говорять про те, що от зекономляться кошти, і тим самим, як обіцяє міністр, кошти будуть, сума пенсії буде підвищена, але ми це хочемо побачити. Тобто для того, щоб виплати були реальними. Ну, побачимо, як пройде цей процес.
Угу.
На сьогоднішній день я тільки бачу обіцянку.
Угу. Щодо енергетичного сектору, пані Любов, які, скажімо так, суми закладені щодо нашого енергетичного сектору? Адже ми бачимо, Росія продовжує наносити удари по енергетичній системі. Це, звісно, що додає все більше і більшу суму на, не знаю, чи відновлення, чи ледь не відбудову та й закупівлю нового обладнання. Я так розумію, що от станом на зараз, у лютому, вже треба готуватися до наступного опалювального сезону.
Це 100%. Тут потрібно було навіть до цього, що зараз готуватися ще набагато раніше. Так воно і є. Але питання в тому, що да, суми йдуть різні. Я дивлюся і інтернет, і телеграм-канали, і так далі. Але хочеться побачити реальні розрахунки, які потрібні. Да, я неодноразово чула, ще з початку війни задавала питання енергетикам по час відновлення. Достатньо час велике відновлення ТЕЦ, навіть якщо ми будемо мати ці суми. Звичайно, орієнтир іде на партнерів, да, які нам будуть допомагати. І ми говоримо про ті кошти, які, пам'ятаєте, ми говорили про 90 мільярдів європейських коштів на 26-27 рік.
Так.
Там, для мене, так, я розумію, що такі суми, я розумію, що ми на це можемо розраховувати. Про те, що там має бути перший транш, хоча там говорили 70% армія, 30% соціальна, але теж ми можемо говорити про дані кошти. Але все ж таки хочеться реальні цифри від фахівців почути. Друге, хочеться побачити дійсно ту безпекову ситуацію, що якщо ми не відновимо, завтра не прилетить знову і так далі. Тобто тут багатогранне питання, ну, для мене, да, яке потребує достатньо великого вивчення.
Ну, директор Центру досліджень енергетики пан Харченко каже, що будівництво, тобто навіть не ремонт, а будівництво однієї нової ТЕЦ у Києві обійдеться в 600 мільйонів євро і займе 3-4 роки. Києву потрібно 3 великі ТЕЦ і багато менших об'єктів, а це десь 7,5-8,5 мільярдів євро. Ми всі ці суми, це тільки про Київ, я не говорю там, зокрема, про Харків, де теж треба, мабуть, відбудовувати. Всі ці гроші ми покладаємося тільки на допомогу партнерів?
Ну, якщо зараз говорити про бюджет 2026 року, то зрозуміло, ці суми, ну, я не знаю, як їх достатньо важко, і ми їх не знайдемо. Ми говоримо, перше, що знову ж таки хочеться говорити про реальні розрахунки. Далі хочеться говорити про безпекову ситуацію, про те, що завтра не буде те ж саме, якщо ці кошти знайдуться. І наступне питання, все ж таки, який певний час для відновлення потрібен. І якщо говорити про ТЕЦ і так далі, ми говоримо ще й про форму власності, да, і ми говоримо ще то, хто буде відновлювати, як воно буде відбуватися. Тобто є міжнародні програми різні і так далі, да, які, в принципі, ми можемо на сьогоднішній день розраховувати, тому що це енергетика і це те перше конче необхідне, яке для нашої країни на сьогоднішній день.
Угу. Пані Любов,
Ми маємо орієнтуватися.
а ті гроші, які закладалися в минуломорічному держбюджеті на купівлю усіх блоків у Болгарії, ми ці вже гроші, скажімо так, використали на енергетику, чи кудись перенаправили, чи вони у нас, не знаю, лежать?
Да. Дивіться, є бюджет, да, є бюджет 2025 року, є бюджет 2026 року. Він обнуляється, і ми йдемо далі. На сьогоднішній день, якщо говорити вже за ці гроші, окремо це було питання, тоді виділеного. Ну, для мене, на жаль, та стратегія, яка була, як ми на сьогоднішній день бачимо, вона не спрацювала. Да? Але, ну, це було рішення уряду, при тому, що ми піднімали повсюди по ЗМІ, що стосується і захисних споруд, що стосується і даних енергоблоків і так далі. Зрозуміло, що у нас у всіх залишилась думка одна. Але на сьогоднішній день потрібно кардинально перебудовувати систему для того, щоб це не відбувалося. Ви ж розумієте, не було б тої ситуації, не було б по якій системі це працювало, не було б тої ситуації, яку ми на сьогоднішній день маємо.
Угу. Ну, тобто, резюмуючи, ті гроші, що на енергоблоки тоді передбачалися, вони просто, не знаю, по різним іншим статтям держбюджету розподілилися в цьому році, чи, я не знаю, ми їх ведемо суто в енергетику?
Ні, ну зрозуміло, що вони можуть бути на сьогоднішній день, бюджет він завжди закладається наново. І на сьогоднішній день ці кошти просто можуть бути нести в якийсь в енергоблок внесений, але на сьогоднішній день ще вони не будуть, наприклад, так розподілені, як необхідно.
Угу.
Тобто ми не можемо зараз сказати, чи ці кошти одній ТЕС будуть необхідні, чи іншій ТЕС, і хто яку ТЕС буде відбудовувати. На сьогоднішній день я не бачила цього плану. Ось так.
Угу.
Угу. Гаразд, щодо підтримки бізнесу, теж ініційовані певні програми. Я озвучу пані Свириденко про те, що понад 9 тисяч бізнесів вже подали заявки на отримання до 15 тисяч гривень допомоги для автономної роботи під час аварійних відключень. Йдеться про підприємців, які працюють у соціально важливих сферах. Ну і, власне, наскільки я зрозуміла, 15 тисяч – це суто разова виплата, яку отримує бізнес. На вашу думку, чи достатній розмір такої допомоги для от цієї реальної енергетичної автономності малого бізнесу? Ну і які галузі у нас віднесені до соціально важливих? Бо тільки 9 тисяч бізнесів подало заявку. Якось на всю країну, мені здається, ну, доволі маленьке число.
Ні, доволі маленька сума на всю країну. Чи ця сума реально забезпечує, знову ж таки, можна сказати, ні, тому що є різні види бізнесу, і, знаєте, вони по-різному потерпають. І завжди в такій ситуації хочеться подякувати бізнесу, який реально працює, який підтримує економіку нашої країни. Ви ж розумієте, ми говоримо про бюджет, а кожна копійка цього бюджету – це той бізнес, який виживає в цих умовах. Зрозумієте, комусь було легше, напевне, виїхати в іншу країну працювати, комусь було легше там інше. Але ті, що реально працюють, реально сплачують податки, на сьогоднішній день ми навпаки їх повинні підтримувати і це все робити. Але знову ж повертаємося до бюджету, так як ми з самого початку почали говорити про бюджет, знову ж таки потрібно знаходити ці кошти на сьогоднішній день. Ця стаття на сьогоднішній день не є закладеною до бюджету, тому що ніхто не знав, що в лютому місяці зараз у нас будуть такі виклики і так далі. Але сама ідея, вона дуже добра є, як для Кабінету міністрів, але побачимо, як вони виконують.
Угу. Так, а оці соціально важливі типи бізнесу, у нас дійсно їх така мала кількість, 9 тисяч лише? Чи це просто не всі подавали заявки?
Мені цікаво, я, до речі, цим питанням звернуся до уряду і поцікавлюсь цим питанням. Для мене це питання на сьогоднішній день відкрите, тому що якщо буду, ну, коментувати, так знаєте, достеменно до кожного, да, до кожної крапки, до кожного слова, то мені цікаво навіть почути ті критерії, які вони висувають саме для цього бізнесу. Тому що є для мене бачення, що їх набагато має бути більше. Тому що візьміть всі обласні центри, візьміть всі регіони, да, це ж не тільки Київ, ми говоримо.
Угу.
А і, до речі, від відключення я не є там депутатом саме Києва, а є міста Черкаси, да?
Так.
І мені цікаво, по місту Черкаси на сьогоднішній день теж достатньо велике відключення світла, да, і теж всі потерпають. І от мені цікаво ще теж відстояти свій регіон і поцікавитися саме, що зроблено для мого регіону на це питання.
Угу. Ну і разом з тим для ФОПів, я так розумію, готується нове певне фінансове навантаження, адже ми <clears throat> маємо ухвалити певні законопроекти, певні пакети, які щодо для того, аби отримувати від МВФ фінансування, на яке ми розраховуємо. Це, зокрема, <clears throat> і Підвищення так ліміту до 4 мільйонів гривень, як говорила пані Свириденко, певні там оподаткування поштових посилок якраз теж передбачається разом з тим. Пані Любов, от загальне враження, чи знайдеться необхідна кількість голосів у парламенті, чи дійсно це єдиний, скажімо так, шлях для того, аби отримати те фінансування від МВФ, яке ми розраховуємо, що саме таким чином ми можемо отримати його?
Дивіться, це не єдиний шлях, я думаю, що потрібно вести перемовини. Вони заплановані на кінець лютого. І я думаю, що в цих перемовинах ми зможемо відстояти. Ми побачимо результат, я надію, що ми зможемо відстояти. Здоровий глузд тут переможе, тому що та ситуація і в енергетичній сфері, в економічній, з якій спіткається наша країна, на сьогоднішній день ці вимоги або потрібно на певний час відтерміновувати, або, звичайно, повністю прибирати. На сьогоднішній час я не бачу, що це є. Я вважаю, що, ну, і, до речі, такі думки є, що партнери на це погодяться.
І ще раз уточніть, будь ласка, на що партнери погодяться?
Ще саме на те, що не ми зараз не будемо ці підвищення робити. Ну, вимоги МВФ, те, що ви тільки що оголосили, що да, вимоги МВФ.
Так.
І я маю надію, що ті перемовини, які будуть в кінці лютого, все ж таки здоровий глузд переможе, і, в принципі, ми надіємося на те, що ці вимоги або відтермінують, або взагалі приберуть. В зв'язку з цією
І при цьому МВФ дасть фінансування?
Так, і при тому, що та енергетична ситуація, яка є зараз, да, і так, як виживає цей бізнес.
Угу.
Ви ж розумієте, на сьогоднішній день потрібно доносити ту ситуацію, яка є в нас, достеменно, тому що ми можемо, да, там, махнути рукою, ми зараз піднімемо податки, зробимо інше, одне, інше, друге, але давайте питання, я як економіст, доктор економічних наук вам скажу, а як далі буде розвиватися бізнес?
Ну, да.
Ви можете на це відповісти? Тобто ви ж розумієте, ми недоотримаємо до бюджету дуже велику суму коштів тоді. Якщо ми недоотримуємо, тобто багато хто вирішить, що їм немає сенсу працювати в цій країні і в тих вимогах, які є. Якщо говорити взагалі про систему оподаткування, яка в нас на сьогоднішній день склалася, це взагалі окреме питання, яке потребує цілої передачі, розумієте? І на сьогоднішній день для мене це дуже важливе питання. Якщо ми зараз будемо ще затиснувати бізнес, це економіка наша, це ті доходи, які ми маємо мати. Ми повинні створити навпаки на сьогоднішній день наскільки сприятливі умови, щоб бізнес розвивався, для того, щоб кошти приходили в бюджет.
Угу. Ну, ось так. Пані Любов, тут я вам подякую за відповіді ваші, за роз'яснення тих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, у цих складних аспектах вам стало хоч трошки, але зрозуміліше, в якому напрямку наша країна рухається. Народна депутатка України, фракція «Слуга народу», член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Любов Шпак була разом з нами. Ще раз, пані Любов, дякую вам за те, що знайшли можливість і долучилися до нас.
Дякую вам.